Перша неділя жовтня завжди уквітчана яскравими фарбами троянд та астр, адже своє професійне свято відзначають освітяни. Традиційно передують привітанням від вдячних учнів та вихованців урочисті заходи. Один із таких, захід загальноміського масштабу, відбувся 2 жовтня у центрі комплексі позашкільної роботи.
Ховалися в них береги, та не спить, не дріма Дніпревучий.
Боже правий, пошли ж нам добро і вкажи, в чому наша провина.
Сохне Славута Дніпро, чому в'яне моя Україна? Збережемо нашу Україну, материнську ласку, бо чудова наша Україна, мов чарівна казка.
Слова вдячності за копітку працю на освітянській ниві надіслав присутнім виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Микола Васильович Лук'яненко.
Сердечно поздравляю вас с вашим праздником. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, успехов в труде. Хотелось бы вам пожелать и в дальнейшем воспитывать наших детей в духе патриотизма, любви к нашей родине, Украине, нашему любимому городу.
Свої творчі вітання освітянам надіслали і найменші мешканці міста.
Ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. І сьогодні у це свято щастя зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє, ми нових літ вам побажає.
Родина хай буде здорова, багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
О, вчителі, невже ви не втомилися у юні душі сіяти зерно? Для чого ви на світі і з'явилися, щоб в учнях буйно проросло воно?
Допоки сонце світить з висоти, що бачать пташки, розквітають квіти, ми вам життям бажаємо твердо йти і дням наступним від душі радіти.
Як годиться на кожному святі, присутні гості, котрі поспішають щиросердно привітати працівників навчальних закладів із професійним святом. Серед них голова Криничанської райдержадміністрації Валентин Володимирович Дідич.
Всенародне свято, яке єднає всіх нас, і після свята, державного свята Дня Незалежності, воно найкраще. Воно проходить таку пору, де все буяє красотою. Така красота, як ваші душі, ваша сердечність та все, що пов'язано з вихованням. Ви засіваєте молоді юні душі своєю любов'ю, щирістю, натхненністю і віддаєте своє полум'яне серце дітям. І, звичайно, Україна відчуває і іспит пройшла, тому що юні патріоти, які стоять на рубежах і захищають нашу батьківщину, вони виховані вами, і ви їхні душі засіяли. Я вітаю вас, бажаю вам щастя, здоров'я, миру, благодаті, благополуччя і низький доземний уклін за вашу працю.
Цього урочистого дня вчителі шкіл, вихователі дошкільних та позашкільних закладів були відзначені подяками виконуючого обов'язки міського голови. Сердечні привітання освітянам від імені колективу ПАТ МГЗК надіслав заступник голови правління Андрій Федорович Палямар. Урочисті відзнаки людям, котрі вкладають зерно науки та виховують малюків, навчають творити добро власними руками, та святковий концерт надали особливого настрою усім присутнім. Своє вітання передала освітянам начальник управління освіти Ірина Миколаївна Куліш.
Від щирого серця я сьогодні хочу привітати усіх працівників освіти з їх професійним святом. Вчитель – це не просто професія, це поклик душі. І сьогодні хочеться сказати велике спасибі всім, хто працює на ниві знань, хто віддає щодня частинку свого серця, своєї душі нашим вихованцям, нашим учням. Спасибі вам велике. Я щиро бажаю кожному, хто працює в освіті, міцного здоров'я, родинного щастя і затишку, благополуччя. Я бажаю кожному працівнику освіти мирного неба над нашими головами, на нашій рідній землі. Я бажаю, щоб кожен з радістю йшов на роботу і щоб після роботи вас чекала ваша дружня, щаслива сім'я. Щастя, добробуту, злагоди. З святом вас, шановні працівники освіти!
Приєднуючись до усіх добрих слів, дуже хочеться, щоб цей гарний осінній день приніс педагогам гармонію в сім'ї та на роботі, взаєморозуміння і велике терпіння.